Цей застосунок влаштує вау-ефект у вашому будинку, відслідкує активність, знайде і навіть заспокоїть вашого пухнастика і змотивує вас влаштувати справжній фітнес-марафон, не виходячи з дому. А коли повернетесь додому, Ambient Mode зустріне вас яскравою графікою. І все це SmartThings. Додивіться це відео до кінця і прийміть участь у крутому розіграші. Let's go разом з Академією Galaxy. Ну що ж, розбудемо наші тіла і гаджети. Почнімо день не з кави, а з перевірки нашого сну. Годинник каже, що я спав як немовля. Чи то немовля, що всю ніч плакало? <laughs> Так, рухаємось далі. Тепер уявіть, ваш телевізор не тільки для того, щоб дивитися Netflix і чилити, а це ще ваш персональний тренер, дієтолог, ну і майже психолог. Зробимо руханку. Заходимо в Health і обираємо собі тренування. Йога? Ні-ні, сьогодні будемо стрибати. Запускаємо застосунок Health в режимі розділеного екрану, а в другій половині вмикаємо камеру і починаємо наше тренування. Одночасно воно розпочнеться і на годиннику. І тепер просто підключаємо смартфон до телевізора за допомогою функції Smart View. І ось вже всі показники фізичної активності транслюються з вашого Galaxy Watch на великому екрані. Тепер у вас велика колекція тренувань як для новачків, так і для профі, де тренери детально показують, як виконувати кожну з них. І навіть мотивують не здаватися. А як бонус можете зробити запис свого тренування і поділитися ним в соцмережах. До речі, тренування можна додати в свій календар, щоб не забути зробити щось корисне для свого тіла між лекціями чи роботою. Реєструйтесь, щоб взяти участь у конкурсі і позмагатись за круті призи. Деталі в описі під цим відео. Після того, як ви виконали свій ранковий ритуал з «бачу сон» до «готовий підкорювати світ», ви кидаєте погляд на свого пухнастого друга, а він ніби каже вам: «Ей, бро, серйозно? Залишаєш мене тут одного в цих чотирьох стінах?» І тут просто робимо магію технологій. Беремо смартфон і натискаємо SmartThings. І робот-пилосос Jet Bot AI Plus перетворюється на розважальний центр для вашого друга. Тут ми навіть можемо використати вбудовану камеру пилососа, щоб просто стежити за песиком, коли нас немає поруч. А ще в режимі «Один удома» можна налаштувати такий сценарій. Поки вас немає, а хтось довго гавкає, пилосос одразу зафіксується на відео. Потім в гру входить наш TV і вмикає обраний контент для гавкуна. Наприклад, слайд-шоу з вашими спільними фото. Діє як заспокійливе. А кондиціонер в цей час відрегулює прохолоду за довжиною шерсті песика. Джарвіс? Ні-ні, це SmartThings. І реаліті-шоу «Собака на дивані».
Наш дім – це особливий затишок, в який приємно повертатися після насиченого дня. А чому б не зробити так, щоб наш дім радів нам не менше, ніж ми йому? Ідея була дуже простою. Коли ми наближаємось до будинку, геолокація каже системі: «Гей, він вже тут!» І наш проєктор автоматично вмикається, перетворюючи стіни будинку на магічне полотно Ambient Mode. А пилосос з кондиціонером теж не пасуть задніх. Поки один прибирає до мого приходу, інший забезпечує комфортну температуру в оселі. Хіба це не люксовий сервіс? Тримайтеся, я зараз все розповім. Під'єднуємо свій The Freestyle проєктор до SmartThings. Цей процес простий. Відкриваємо застосунок SmartThings і знаходимо в пристроях The Freestyle. І за лічені хвилини він вже готовий до роботи. Потім встановлюємо свою геолокацію в застосунку. Система буде бачити наближення до будинку і активує автоматизацію. Наступний крок – створення сценарію SmartThings. Зараз зазначимо, що коли наш смартфон перетинає обрану географічну межу, проєктор The Freestyle автоматично вмикається і переходить в режим Ambient Mode. Це означає, що коли ми повертаємося, проєктор вже чекає на нас, створюючи розслаблену атмосферу в будинку. За схожим сценарієм ми можемо налаштувати будь-який розумний пристрій Samsung від пилососа до кондиціонера. Сподіваюсь, що це відео дало вам чудове уявлення про те, наскільки варіативним і гнучким може бути SmartThings для автоматизації вашого будинку. І повсякденне життя стане яскравішим і приємнішим. Чекаємо на ваші конкурсні роботи і бажаємо успіхів. Підписуйтесь на наш канал та нові круті фішки від Академії Galaxy. Обов'язково ставте дзвіночок і не забувайте про вподобайки. Па-па!